30 тисяч американських доларів втратив українець. Помилки, яких не можна допускати. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео від митного брокера про розмитнення транспортних засобів. Нещодавно на контрольно-пропускному пункті Тиса трапився випадок, який слугує жорстким застереженням для всіх, хто намагається обійти закон. Житель Львівщини намагався ввести в Україну новий трактор з Євросоюзу, занизивши його митну вартість. На жаль, його хитромудрий план провалився. Під час огляду митники виявили оригінальні документи з Італії, де фігурувала реальна вартість трактора. Цей необережний крок призвів до складання протоколу про порушення митних правил, можливого штрафу від 50 до 100% вартості трактора, конфіскації самого трактора. Що ж пішло не так? Перше – зберігання первинних документів. Водій не позбувся первинних документів, які чітко вказували на реальну вартість трактора. Митники мають право ретельно оглядати транспортні засоби, особисті речі та навіть проводити особистий догляд, якщо виникають підозри про порушення. Друге – непродумане заниження вартості. Скоріш за все, трактор продавався підприємством, а це значить, що мало бути відшкодовано ПДВ. Для цього необхідні первинні документи з Європи з реальною вартістю для проходження європейської сторони кордону. Підміна документів на фальшиві з заниженою вартістю не залишилася непоміченою. Як уникнути подібних ситуацій? Не намагайтеся обдурити митницю. Це може мати серйозні наслідки, включаючи штрафи, конфіскацію майна та навіть кримінальну відповідальність. Зверніться за допомогою до кваліфікованого митного брокера. Він допоможе вам правильно обдурити митницю та оформити всі документи, щоб мінімізувати ризики проблем на митниці. Пам'ятайте, митники володіють значним досвідом та знаннями. Їм нескладно виявити спроби заниження вартості товарів. Зверніться до нашого митного брокера за безкоштовною консультацією, контакти в описі профілю. Не ризикуйте своїми коштами та майном.